Сьогодні хочу розібрати з вами одну з найсуперечливіших тем в сфері здорового харчування, і ця тема буде присвячена молочним продуктам. Хтось каже, що молоко – це взагалі такий продукт, який не повинен бути в вашому раціоні, бо ми не телята і ми не повинні споживати цей продукт. А інші, навпаки, кажуть, що молоко – це суперкорисний продукт, він має достатню кількість білку, кальцію, а наскільки корисні сири та йогурти. Так це чи ні? Сьогодні будемо розбирати з вами по пунктам. І з вами, як завжди, я, Anna Ivanchenko, дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Останні роки на полицях в магазинах ми можемо спостерігати широкий вибір молочної продукції з маркіровкою без лактози. Люди колись десь почули, що саме лактоза винна в тому, що в організмі відбувається вздуття кишківника, болі в животі або навіть діарея. І виробники стали виробляти молочні продукти, начебто відчищувати цей продукт від лактози та пропонувати цей продукт на ринку. А що ж таке лактоза? Лактоза – це молочний цукор. І для того, щоб наш організм його засвоїв, нам необхідний такий фермент, як лактаза. І от якщо цього ферменту в організмі недостатньо, тоді ми маємо лактозну непереносимість, лактозну чутливість. І тоді таким людям дійсно необхідно виключити молочні продукти зі свого раціону, але молочні продукти, які містять собі лактозу. Але чи тільки лактоза винна в таких симптомах, як вздуття, діарея, запалення? Скажу зразу ні. Бо в молоці є ще такий компонент, такий макронутрієнт, як білок. Найвідоміший білок, який міститься в молоці, це є А1 та А2 типів. У коров'ячому молоці, який зазвичай продається у нас в магазинах, спостерігаємо наявність саме білку А1 типу. І от якраз в людському організмі немає такого ферменту, який буде розщеплювати цей білок. І от коли цей білок не є розщепленим, він не засвоюється, і це призводить до утворення слизу в кишківнику, вздуття кишківнику, болі в абдомінальній зоні, Призводить до появи висипів на шкірі, до наявності акне і навіть до аутоімунних захворювань. Натомість білок А2 типу, казеїн, він є більш дружнім для нашого організму. І саме цей білок він міститься навіть і в коров'ячому молоці, але якщо це молоко з корів, порід, які є африканськими або азійськими. І взагалі козяче молоко, овече, віслюче та вірблюже молоко, вони містять в собі саме А2 тип білку. Тобто, якщо ви споживаєте продукцію молочну і ви бачите в собі всі ці симптоми, недуги, які виникають в організмі після споживання молочних продуктів, ви сміло можете замінити ці продукти на козяче молоко або продукти саме з козячого молока. Як же взагалі зрозуміти, чи лактозна недостатність у вас, чи організм не може переробити білок А першого типу? Достатньо зробити такий експеримент. Виключити споживання будь-яких молочних продуктів на 3-4 тижні, а потім поступово вводити в свій раціон ці продукти. Один день скуштували, наприклад, там, йогурт, інший день ви скуштували якийсь сир. І так поступово і спостерігайте за своїм організмом. Якщо з'являються висипання, якщо ви знову відчуваєте вздуття кишківника, відповідно, вам треба відмовитись від споживання цих продуктів. Якщо ж нема ніякої реакції, нема ніяких симптомів після споживання молочних продуктів, я вітаю вас, ви можете споживати ваші улюблені сири, йогурти в той кількості, якій ви забажаєте. Це дуже важливий нюанс, тому не завжди безлактозне молоко вирішує ту або іншу проблему. Ще хочу заакцентувати увагу на те, що важливо не просто казати шкідливе або корисне молоко, треба ще дивитися на якість цього продукту. Фермерське це молоко або пастеризоване, яке в виробничих великих масштабах виготовлення, це буде два різних продукта. Так само кисломолочні продукти, кефір, йогурт, айран, вони містять в собі велику кількість кисломолочних бактерій, які допомагають засвоїтися цим продуктам. Але звертайте увагу завжди на склад цих продуктів. Наприклад, саме тут, в Канаді, взагалі я хочу акцентувати на те, що я не споживаю молочну продукцію. Інколи в моєму раціоні є сирники. Так само я купляю інколи сметану саме до сирників. І от, наприклад, сметана. Є виробник, який начебто дуже популярний тут в Канаді, так само це як може бути і в Україні.
якийсь бренд, який широко представлений на прилавках магазинів. Але читайте склад. Ось беру дві баночки однакових, різні виробники, відповідно. У одного виробника 18 компонентів в складі цієї сметани, а в іншого виробника дві вершки і закваска. Як ви думаєте, який продукт буде корисніший і який засвоїться краще і принесе користь вашому організму? Завжди читайте склад. Якщо ви купляєте йогурт і на першій ступені ви бачите, що в складу міститься цукор, ну, не буде ніякої користі від цього йогурту. Це вже не буде кисломолочний продукт з користю. Це буде просто солодкий кисломолочний напій. І нічого більше. Тому будьте уважними і включайте логіку, вашу увагу і ретельно відноситесь до того, що споживаєте ви для вашого організму і для вашого здоров'я. Так само сири. Якщо сир містить в собі молоко, закваску відповідну і сіль, все, цього достатньо. Але, на превеликий жаль, дуже багата кількість виробників використовує для виготовлення сирів ще додаткові компоненти, які, на жаль, не принесуть нічого корисного вашому організму. Ще хочу звернути увагу на міфи. Серед молока і молочних продуктів є величезна кількість міфів. І один такий міф є про те, що молоко містить в собі величезну кількість кальцію, і його необхідно споживати для кращої якості ваших кісток, зубів, волосся, нігтів. Але, як я вже повторила декілька разів, це є міф. Тому що дуже багато продуктів харчування, які містять в собі набагато більше кількість кальцію, аніж молоко. Наприклад, кунжут або кунжутна паста тахіні. Ви можете додавати кунжут в салат, кунжутну пасту так само ви можете додавати до каш, до салату, і будете отримати добову кількість кальцію і більше користі, ніж від споживання, наприклад, склянки молока. Або, наприклад, така капуста, як кейл, 100 грам цієї капусти, вона вмістить в собі стільки ж кальцію, як і склянка молока. Але користі буде набагато більше, тому що не тільки кальцій міститься в цій капусті, а ще й величезна кількість клітковини, яка буде дуже корисна для вашого кишківника. Також хотіла з вами поділитися ще на цю тему, на тему молока та молочних продуктів, саме зі сторони аюрведи.
Як ви знаєте, в Індії корова – це є священною твариною. Її дуже оберігають, там не вживають м'ясо цієї тварини, але споживають молоко. Але ви ніколи не побачите, щоб в Індії або в культурах, наближених до Індії, споживають молоко в холодному вигляді. Молоко завжди підігрівають і додають відповідну кількість спецій, таких як куркума, гвоздика, кориця, імбир. Насичують це молоко, і воно є сатвічним продуктом, відповідно. А сатвічний продукт – це продукт, який додає легкості організму, який заспокоює нервову систему і призводить організм до сатвічного стану. Тобто ви бачите, що останнім часом такий рецепт шириться і в інтернеті про саме золоте молоко. То, думаю, я вам зараз відповіла на питання, що це не є модним продуктом, а це є традиційним продуктом. Тобто це продукт, який слідкує традиціям із покоління в покоління дуже багато вже століть. І таке молоко зі спеціями, золоте молоко, його дуже корисно споживати перед сном для заспокоєння розуму, для покращення сна, для покращення взагалі нервової системи. То кому ж варто обмежити споживання молока та молочних продуктів? Якщо у вас є постійні висипки на шкірі, акне, якщо у вас є будь-які запальні процеси в організмі, аутоімунні захворювання, відповідно, необхідно або звести до мінімуму споживання цих продуктів, або поступово зменшимо споживання цих продуктів. Тож, чи є молочні продукти злом, чи ні? Відповідь така. Вони можуть бути як шкідливими, так і корисними. Все залежить від стану вашого організму на сьогодні, від якості продукту та від способу приготування. Якщо ви переносите молоко добре, немає ніякої реакції, то краще обирати фермерське органічне молоко, в якості якої ви будете впевнені. Сьогодні в Україні дуже багато ферм, які слідкують за якістю молока, які слідкують за умовами, в яких перебувають корови. І таке молоко буде набагато краще засвоюватись, набагато більше приносити користі вашому організму, аніж звичайне молоко з масового виробництва. Якщо ж після споживання молочних продуктів ви відчуваєте якийсь дисбаланс у себе, навіть є якась втома, проблеми з кишківником, з травленням, Це однозначно треба прибирати молочні продукти з вашого раціону. Друзі, поділіться в коментарях, чи п'єте ви молоко, чи споживаєте взагалі молочні продукти, чи любите ви їх, чи є у вас якісь упередження, чи знаєте ще ви якісь міфи про ці продукти. Діліться в коментарях, на кожен коментар я відповідаю особисто, тому діліться, не скупіться на коментарі, на вподобайки. І так само можете зазначити, які теми вам будуть цікаві наступні. Я з задоволенням розберу ці теми саме для вас. Не забудьте підписатися на канал, щоб ми разом розбиралися з вами в таких пікантних темах не тільки зі сторони слухів, а ще з обґрунтованим научним підходом та з шаною до традицій. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.